Випадків було багато. У мене якось з'явилось таке чуйка. От бувало таке, треба кудись бігти, треба лягти, треба відійти, або, на, наприклад, трохи швидше рухатись, або, ну, більш так спокійніше, тихіше йти. І інколи це дуже сильно рятувало життя. Були такі випадки, блін, якесь відчуття, що зараз до нас щось прилетить. Хлопці, та ні, нічого не буде. Я говорю, пацани, ну, ну є таке. Такі, ну давай вийдемо. Ми тільки виходимо, туди прильот. Був випадок, коли хлопці не послухались, на жаль, їх нема. Так, і такі були моменти. Був момент, ну це вже майже наприкінці, що мені мій напарник каже: Кирюх, давай, швидше, ми запізнюємось на нашу еспеху. Я кажу, давай, не поспішай, все нормально, якщо ми там запізнимось на декілька хвилин, нічого страшного не буде. Відчуття такого, що ну, не треба поспішати. Та блін, заколібав ти зі своєю чуйкою, все буде нормально, давай швидше, швидше, швидше. А я спокійно одягаю на себе бронік, одягаю каску, наколінники, заряджаю автомата. І тут лунає вибух. До нас кинули ФАБ. Взрив, все нормально, ну, всі живі, все добре. Ну, не зовсім влучило, поряд з нами лягло. Він знову, блін, давай, він зараз буде заходити на друге, ну, коло і знову буде на нас скидувати щось, або ракети пустять, або щось таке. Я говорю, не поспішай. Та давай швидше, не поспішай. Я говорю, якщо хочеш, давай вийдемо зараз в коридор, буквально дві хвилини почекаємо і потім підемо. Ми виходимо, чекаємо дві хвилини, то тільки починає він йти, і в цей час дах падає. Я кажу, о, а тепер можна йти. <laughs> Ну і такі були моменти.
На той момент ворог зрозумів, що у нас немає вже крупнокаліберної зброї. І тому виліз цей танк. Коли я почув а, звук танчика, що під'їжджає, я не один, хлопці також зі мною працювали. Вони кажуть: "Санька, танк іде". Я кажу: "Я чую". Говорю: "Все в бункер". Я остался наблюдать за этим танком. От коли я віддав хлопцям команду всім спуститись, вони спустились. Але от в мене є людина, він ще в полоні знаходиться, Тоха. Коли він вийде з полону, я, по-перше, йому вріжу по морді, <laughs> а потім його обійму і розцілую. Тому що а, завдяки цій людині я залишився живий. Коли виїхав цей танк, він приблизно навівся на той кут, звідки ми працювали, і зробив постріл. З моєї сторони це виглядало так, що виїхав танчик, я встиг тільки побачити, як повертається дуло в мою сторону. І тому я від вікна встиг трохи, трохи, вибачте, відстрибнути. Ну і мене наздогнала ця вибухова хвиля, тому що а, два або два з половиною метри від мене снаряд вдарився в стіну. То розумієте, від мене зовсім нічого не повинно було залишитись. Мене повинно було, знаєте, здути як кульбабку просто. І от коли Вдарило цей Тоха. Він зараза не спустився в бункер. Він розумів, що то капець. Ну, але він залишився, він ослухався мене як сержанта, вибачте, але він залишився зі мною як побратим мій. Схватив мене за броню, за лямки бронежилета і стягував вниз в бункер.
Я знаходився територіально в Маріупольському порту. Був авіанальот чи авіаудар. Зайшло два самольоти. Це були ракети. Перша спрацювала десь метрів триста, мабуть, від мене, а друга, ну, метрів сім від мене. Буквально через там менше, менше хвилини. Дуже швидко, що не встиг, типу, зреагувати. На мене машину кинули, на мені машина лежала. Обвернула якоюсь арматурою. Ну, першу медичну я сам собі <laughs> допомогу зробив. Я наклав турнікет на ногу, на те, що була поранена сильно. Так мене, в принципі, повністю насипало. Всього в уламках. Але дякую хлопцям, витягли. Потім була довга евакуація на Азовсталь. Три дні була евакуація, евакували лодками маленькими на територію заводу. У мене майже три дні простояв турнікет. Я не знаю, чому так, але тьфу-тьфу-тьфу, все обійшлося, нога залишилася, її не відрізали, вона не посиніла. Кровотечі такої, ну, крові, мабуть, багато втратив, але там чогось такого вистачило, коротше, для того, щоб вижити.
Танк выезжал, стрелял по домам. Там один дом стрельнет, два дома может пропустить. Потом минометка пыталась искать. Потом, уже когда нас срисовали полностью, я там перебегал. Хотя меня братуха кричал: не бежи, ты на снайпера выходишь. По тебе и так уже, сука, стрелял. У меня танчик поймал, свет выключили. Ну, когда очнулся, уже меня пацаненыш там спрятал. Что, короче, если бы он меня не зацепил, не спрятал, меня б утянули тогда, б забрали к себе. А так потом мы уже когда трехсотые были, сидели на бункере. Ну и мне азовцы, пацаны, там большой телевизор повесили. Говорит: дед, смотри, говорит. Говорит, красавцы, к ним танк идет, говорит, по улице, говорит. А они, говорит, дед на асфальте, говорит, рожки набивают, килишуют, говорит. Осталось пятером уже их. Одного забрали, говорит, раненого, и, говорит, они уже там собираются бой держать дальше, говорит, с автоматами, говорит, против танчика. Говорит, классные пацаны, говорит. Говорит, говорит, красавцы вышли, говорит.
Прильот був авіабомби, ну, взагалі-то я Це тоді вже я так, аналізуючи, розумію, що це була наша помилка, бо ми зайняли позицію біля підбитого танку, але ну, орки не знали, що він підбитий, і, скоріше за всього, били по ньому. Ну і прильот прийшовся по нам. Двоє побратимів, які були переді мною, там буквально там, метрах п'яти-шести, вони задвохсотились, тобто загибли, а мене зачепило тільки осколком. Поранення було в руку. Там теж звідки він взявся, бо з нами в підрозділі його не було, фельдшер. Я не розумію, звідки він взявся, він надав допомогу. Хлопці допомогли перейти в укриття. Ну, а тоді мене доправили до шпиталю Железяка. Там же хірург, подяка йому, що не відрізали руку, хоча я розраховував на те, що її не сохранять, бо вона просто висіла на, на шкурі. Ну так, зліпили до кучі, замотали, ну, дякуючи цьому, і рука ціла. То вже було після Железяки прильот в бункер наш. Близько п'ятдесяти людей там згоріло живцем, а мене відкинуло волною. І якось так, Боже провидіння, чи як, що мене відкинуло до виходу з бункера. Я до тями прийшов уже на горі. Та ну, в двох словах, виживали. Питалися вижити.
У мене замість обличчя була така кулька, знаєте, надувна, як жаба з великими очима, тому що був ожог на все лице, і тобто відірвані пальці, зламана ліва рука, по всьому тілу більше двадцяти восьми осколків, от саме ліва сторона, тому що я лівою стороною стояв до вибуху. Осколок вибив око, і, до речі, цей осколок досі залишився ще в голові. Той е, хірург, що мене збирав, він просто найкращий. Вони зробили мені е, знімок, він на той знімок отак дивиться, каже, у мене опиту дуже багато, ну я таке, каже, бачу перший раз в своєму житті. Говорит, как ты вообще это рукой, говорит, двигаешь? Я говорю, ну звик, я ще кажу, і шнурочків навчився зав'язувати.
На рентген пошел, у меня тут осколок торчит. С ноги я вытащил. Ну, там такие мелкие, они сами вылазили, я даже не понимал сразу, что ну кровь, да и кровь засохла, что-то то. Оно там с подствольника, то фигня. То такое, мелочи все. Ну, зато у меня теперь закрыта черепно-мозговая есть.
Я каской тогда это, когда танк поймал, мы потом уже сидели, я не мог понять, что у меня с головой так, это больно так было. Сиду, а у меня кусок щебенки, я просто каской ее разбил. Первый раз в жизни каску застегнул, обычно бегал расстегнутая была, тут застегнул что-то.
Ну, вийшов, це гучно сказано. Мене виносили хлопці з те- з цієї железяки на ношах і перли, мабуть, кілометрів шість до цих автобусів, до їхніх. Нас клали в пазики, тобто на носілках там такі пазики були. Носілки так вставлялися, прям там на дев'ять чоловік чи щось таке я рахував. А ті, що нас несли, то теж такі вони легкі трьохсоті були, то вони сідали в інші автобуси. Наскільки я зрозумів на даний час, то їх відразу везли на Оленівку звідти. Це було шістнадцяте нуль п'яте двадцять другого року. Ну, щоб ви зрозуміли, я якби не, не маленька людина, якби в мене там дев'яносто плюс завжди було. Зрозуміло, що за там півтора місяці двіжухи все одно багато скинув, тому що активно, активно. З заводу я взагалі виносили, коли то взагалі було капець. Шкура і кістки. Одмучився. Не скажу, що геть я здорова людина. Трохи не дочуваю. Трохи там десь око починає смикатись. А так, ножки болять. Ну, це так. Де варіант, щоб вони в мене просто так не боліли. Я ж то це не знаю, я вже не можу сказати.
Максимальна моя мрія, я хочу відкрити реабілітаційний центр і надавати людям допомогу не тільки морально-психологічну, фізичну. І такий реабілітаційний центр, щоб і я людей а, влаштовував на роботи навіть, от, тобто до фіналу доводив.